Вітаю вас! Той, хто дивиться уважно 1989 рік в нашій програмі, той звернув увагу, що гостей з-за кордону ми приймали все частіше і частіше. Не виняток ось літній період 89-го року, тут було три великих круїзи. Моїх колег збереглися матеріали Міхеєва і Петрова, які ви побачите, мій, на жаль, ні. Цікаво те, що дуже багато людей було з діаспори. Вони не бачили свою рідну країну, своїх рідних місць по 30-35 років, а хто і більше. І, безумовно, це повернення в дитинство, в юність, воно було дуже зворушливим. На борту судна було 200, майже 250 чоловік. Люди з різних країн, люди, які прагнули миру. Як ми вже повідомляли, минулого четверга за маршрутом традиційного круїзу миру до Херсона прибули 240 активістів міжнародного руху за мир з 14 країн світу. На набережній біля пам'ятника першим корабелам учасників цієї гуманної місії зустрічали представники партійних, радянських, комсомольських і громадських організацій міста, трудящі промислових підприємств. Тут же відбувся мітинг, заступник голови Херсонського міськвиконкому Швидкий, представники робітничих колективів міста, товариші Стефановська, Головченко, Стерлецька розповіли про внесок херсонців у справу миру, запросили гостей відвідати пам'ятні місця Херсона. Учасники круїзу у своїх виступах розповіли про враження від зустрічі з радянськими людьми, висловили упевненість у тому, що в умовах нинішньої політики Радянського Союзу як ніколи народи світу близькі до безконфліктного вирішення політичних проблем. Учасники художньої самодіяльності Херсона подарували гостям яскравий концерт. Наш кореспондент Микола Петров взяв інтерв'ю в американця українського походження Петра Яремка. Він спитав: ви знаєте про перебудову в нашій країні, які у вас враження саме у цьому аспекті? І пан Яремко розповів, що йому ще важко сказати, бо він уперше тут. Він цікавиться історичними будинками, хотів би відвідати колгоспи, радгоспи. Чув, що історія тут багата, а Америка порівняно молода країна, Конституції 200 років, а тут 6, 7, 8 століть, тому йому дуже цікаво.
В одній з передач весною ми розповідали, як сім'я Гурковських із Цюрупинська взяла сарай коопзаготконтори на відгодівлю 100 поросят. Причому це робилося ними у вільний від роботи час, всіма членами сім'ї. І от ми знову завітали до цієї дружньої сім'ї. Що змінилося, питає пан Гурковський. Звичайно, багато. На користь пішло все. Зразу було 100 штук свиней, зараз залишилося 17, інші здали. Кожне порося у нас вийшло в середньому по 140 кілограмів. Можна працювати, можна жити, можна все. Але одне погано, що багато людей чи заздрять нам, чи почали писати, почали в райвиконком викликати дружину. Приходили до нас з санепідстанції, обдивлялися, склали акт, але у нас все, все добре. Джерело. У народі його чистоту здавна вважають силою роду людського. Російською мовою джерело означає родник. Це один корінь від слова рід, батьківщина. Чистоту джерела слід берегти у прямому і переносному значенні. Це джерело поблизу Нової Каховки. Дбають про нього новокаховчани. Полюбляє милуватися ним і Юрій Олександрович Купцов, начальник Новокаховського міського відділу внутрішніх справ. Він і його колеги прагнуть зробити все, аби життя наше було чистим, як джерело. Сьогодні на місці, де знімався наш наступний сюжет, тихо, а у вихідні, особливо ввечері, тут можна було бачити картинки, які нагадували штурм часів Суворова. Отже, знову про проблеми членів колективних садівництв, цього разу тих, які розташовані поблизу Кардашинки Голопристанського району. Ось що говорить член дачного товариства пан Радзивилов. Перед дачниками стоят две проблемы, которые необходимо решать. Первая – это добраться на дачи и выбраться с них. Если утром нас завозят двумя катерами, это катер «Домбай» и большой катер «Усенко», то вечером, несмотря что нас завозят двумя катерами, вывозят одним «Домбаем». Естественно, одним катером нет возможности принять ту массу людей, которая прибыла утром. Річниця Соціалістичної Республіки Болгарії, 45-та. В 44-му році наші війська, радянські війська, звільнили Болгарію від фашистської Німеччини. Але, може, я не точно тут кажу, тому що ви знаєте, що Болгарія формально воювала на боці Німеччини і її сателітів. Але формально, тому що жоден, мабуть, болгарин не брав участь у бойових діях. І коли наші прийшли в 44-му, то дуже радісно зустрічали радянські війська, дійсно як братів, як вони казали, братушки наші. І цей спомин про звільнення Болгарії в 44-му, він залишався на десятиріччя. Принаймні, от двічі я був в Болгарії, і двічі нас зустрічали дуже добре. Хоча тоді й казали, що курица не птица, Болгарія не за граница, але дещо Болгарія відрізнялася в кращий бік, більше було свободи, більше краму.
товару в магазинах. Зараз 45-та річниця, ми побачимо таку офіційну її частину, яка відбувалася тут, у Херсоні.
У п'ятницю у Палаці культури «Річковики» відбулися урочисті збори представників громадськості Херсона, присвячені 45-й річниці соціалістичної революції у Болгарії. Збори відкрив заступник голови міськвиконкому Микола Васильович Мартинюк. Із доповіддю про славний революційний і трудовий шлях болгарського народу виступив голова Херсонського міського відділення Товариства радянсько-болгарської дружби Валерій Іванович Жиленко. Спогадами про перші дні болгарської соціалістичної революції поділився учасник визволення братньої республіки Федір Васильович Рязанов. Про давні плідні виробничі та культурні зв'язки між трудящими Херсона і міста побратима Шумена розповіли бригадир формувального цеху Херсонського домобудівного комбінату Сергій Олександрович Кабаченко та завідувач абонентного відділу обласної бібліотеки імені Горького Наталя Вікторівна Нікуліна. В урочистих зборах взяла участь секретар обкому Компартії України Прозорова. Тривають звіти і вибори у партійних групах. Наш кореспондент побував у колгоспі імені Леніна Великолепетиського району. Добре працює консервний цех в цьому колгоспі, по-господарськи, з повною віддачею. Розповідає технолог цеху Надія Іванівна Овчинникова. Наш консервний цех займається зараз переробкою овочів і фруктів. Продукція відома у багатьох районах країни. Веземо продукцію до Мурманської області, до Москви, у Київ, на Західну Україну. Асортимент доволі широкий. Вироблюємо фруктові та овочеві консерви, компоти. 10 років вже нашому цеху, він заснований з 79-го року. Є у нас досвідчені робітники. Це Наталя Крамаренко, Євгенія Побєд, Віктор Романенко. Працюють всі добре і тому і результат хороший.
Три зірки для коньяку не дуже добре, для готелю, ну як сказати. Ми дуже раділи, що закінчився довгобуд. Я маю на увазі всіх херсонців. Довгобуд по імені Фрегат. Ви знаєте, що раніше дуже мало було готелей, ну, можна назвати відомий готель Київ, 1 травня, ну, там може і все. Сьогодні різні приватні готелі, я не буду називати які, тому що це буде реклама, але набагато більше готелей, хоча, може, і сьогодні в літній період їх і не вистачає. А тоді Фрегат – це було спасіння, порятунок. Майже на 400 місць можна було зустрічати тут у комфортних умовах закордонних гостей, а їх було все більше і більше. І були досить пристойні номери, і два ресторани, які могли одночасно прийняти всіх мешканців готелю «Фрегат», ну, на 500 місць. І тому це була дійсно подія для Херсона, для області, я думаю, взагалі навіть для України взагалі.
І треба ще сказати, що оцим туристичним комплексом завідував Володимир Путін. Але не той Володимир Володимирович, який був президентом Росії, зараз є прем'єром, а Володимир Михайлович Путін. Ну, ми ще, мабуть, про нього згадаємо в інших передачах. А зараз дивимось «Фрегат на плаву».
Одним довгобудом у Херсоні стало менше. Став до ладу готельний комплекс «Фрегат», зведений будівельниками тресту «Херсон Промбуд» і, зокрема, його будівельно-монтажним управлінням номер 2. Перші гості «Фрегату» – туристи із Сполучених Штатів Америки. Гостей, присутніх на відкритті, тепло привітала заступник голови міськвиконкому Світлана Павлівна Головатюк. Керуючий трестом «Херсон Промбуд» Віктор Михайлович Зайцев, розповівши про труднощі, що виникли при будівництві цього прекрасного комплексу, вручив символічний ключ керуючому херсонським відділенням Держкомінтуристу, директору комплексу Володимиру Михайловичу Путіну. Від імені американських туристів виступив керівник групи Майкл Фрідман. Отже, «Фрегат» почав діяти. Це комплекс з житловою частиною на 378 місць, сучасним автогосподарством на 50 автомашин, пральнею, хімчисткою, перукарною, сауною, двома ресторанами на 500 місць, чотирма барами. За домовленістю з інтуристом 60% усіх послуг буде надано іноземцям, 40% херсонцям. У програмі відвідання всесвітньо відомого заповідника Асканія Нова та Чорноморського біосферного заповідника гості побували в цих місцях. Відпочинок туристів буде з риболовлею і полюванням. У перспективі будівництво двох найсучасніших тенісних кортів, причому не лише для мешканців готелю, а й для херсонців. За міжнародним стандартом готелів позначають зірочками від 1 до 5. Фрегат має 3 зірки. Його діяльність позитивно позначиться на бюджеті міста.
Леонід Костянтинович Ширяєв, колекціонер, людина широкої душі. 300 експонатів він зібрав і передав Херсонському краєзнавчому музею. Ці експонати стосувалися життя, діяльності відомого полководця Олександра Суворова. Було кілька інтерв'ю з ним, і от ми раді, що збереглися кадри, які нам знову нагадають, хто був у витоків цього зібрання.
300 експонатів своєї колекції, присвяченої життю і діяльності великого російського полководця Олександра Васильовича Суворова, передав Херсонському краєзнавчому музею Леонід Костянтинович Ширяєв. В експозиції, що зараз створюється, будуть представлені емалева мініатюра портрету Суворова в австрійському воєнному мундирі, секрет цієї емалі втрачено, бляха з шапки гренадера лейб-гвардії Семенівського полку часів Петра III, медаль на честь перемоги при Римніку, яка вилита із бронзи турецьких гармат, захоплених Суворовим, 130 старовинних книг, барельєфи з фарфору і слонової кістки. Леонід Костянтинович Ширяєв розповів про історію своєї колекції, зокрема про суворовський рубль.
Полководець нагороджував найкращих солдатів, тих, хто відзначився при штурмах фортець. І треба сказати, що за карбованець тоді можна було купити, ну не тільки навіть корову, можна було розпочати господарство. Але солдати дуже пишалися цим карбованцем і робили з нього орден, робили невеличку дірочку і носили на грудях. Подвійне свято відзначили 1 вересня у селі Новоолександрівці Каланчацького району. Новий навчальний рік у новій школі. З цієї нагоди тут відбувся урочистий мітинг, на якому педагоги, батьки школярів, ветерани війни і праці привітали присутніх з Днем знань, вшанували будівельників тресту «Агропромбуд» за якісну і вчасно зроблену працю. У мітингу взяв участь і виступив перший секретар Херсонського обкому Компартії України Михайло Михайлович Кушнеренко. Він сказав: «Дорогие друзья, уважаемые педагоги, родители, сегодняшний день ознаменован сдачей в эксплуатацию здания вашей новой школы. Сегодняшний день – это не только ваш праздник. 1 сентября – это всенародный праздник». Далі Михайло Михайлович коротко ознайомив присутніх з економічною і політичною обстановкою в області, відзначив, що нинішню педагогічну роботу треба вести на належному рівні. І ось урочистий момент: школа запрошує до себе своїх господарів. Коли вшановували будівельників школи, серед них був і учень. І наш кореспондент запитав, що саме ти робив у школі. І він каже: скручивал парты, мыл стекла, другие работы делал. Всі готові, щоб бути хорошими учнями, справжніми маленькими патріотами країни.
Если кто-то кое-где у нас порой честно жить не хочет, значит, с ними нам вести незримый бой. Ну, відомі слова з пісні. А ми готували справжніх бійців, справжніх мужніх людей і готували їх в школі міліції. Сьогодні це дуже престижний заклад, там уже назви і університету, філіали, таке інше, а тоді це було просто школа міліції. Але хлопці і іноді дівчата там були дійсно відважні, мужні, такі, які потрібні для захисту свого народу.
Минулого четверга у Херсонській спеціальній середній школі міліції відбулося урочисте вручення дипломів слухачам п'ятого випуску. За цей період понад 1000 курсантів 20 областей нашої та 5 областей інших республік Союзу РСР пройшли курс навчання, отримали необхідні знання і навички у нелегкій роботі офіцера міліції. Урочисто й хвилююче пройшли ритуали прощання випускників з прапором школи та віддача честі випускникам курсантами молодших курсів. Під час торжеств у своїх виступах керівники і педагоги школи говорили про здобутки, проблеми у виховному процесі, Наш кореспондент взяв інтерв'ю у воїна-інтернаціоналіста, відмінника навчання, лейтенанта міліції Олександра Ситенка. Він сказав: «Знания наши специальные мы получили не в полном объеме, еще слабая учебная база, а настроение боевое. Здесь я познакомился с ребятами и убедился, что силы у милиции есть. Будем бороться».
Віктор Гюго, відомий видатний французький письменник, казав: «Будьте милосердними до нещасних і поблажливими до щасливих». Снисходительними російською. Ну, дійсно, треба бути милосердними і коли бачиш щасливу людину, не заздрити. Я думаю, що це нам заважало жити іноді і в ті 80-ті, наприклад, роки, іноді заважає нам і сьогодні. Але ми говоримо про людей, які творили історію, які не заздрили ні часу, ні іншим людям. В нашій програмі «20 століття. Херсонський хронограф». Пишіть на вулиця Перекопська, 10, дзвоніть 22 97 49. До побачення.